Міської ради восьмого скликання обрано двадцять шість депутатів. На е, сімдесяту позачергову сесію прибуло п'ятнадцять депутатів. Відсутні вісім депутатів, із них хворих чотири, у відрядженні два, е, без поважних причин два. Необхідна кількість депутатів для роботи сесії прибула. Запрошені начальники та спеціалісти відділів виконавчого комітету Вільнянської міської ради. Згідно пункту одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сімдесята позачергова сесія повноправна і може розпочати свою роботу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Отож, пленарне засідання сімдесятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу зайняти свої місця робочі. І відповідно до статей чотирнадцять та сорок регламенту е, Ради для проведення пленарного засідання нам необхідно обрати робочі органи. А саме, згідно статті сорок, ми затвердили, що секретарем пленарного засідання це секретар міської ради Шраменко Світлана, яка зайняла своє робоче місце. Згідно статті чотирнадцять ми, нам необхідно обрати робочу лічильну комісію в складі пропонується трьох чоловік. Немає інших Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно. Персонально пропонується депутат Дончик, депутат Синенко, депутат Щеглова. Немає самовідводів, заперечень немає.
Нема.
Пропонується проголосувати списком.
Списком.
Дякую. Отже, хто за те, щоб в лічильній комісії були депутат Дончик, депутат Синенко, депутат Щеглова, прошу голосувати. Хто за? Дякую, прийнято одноголосно. Отож, лічильна комісія, прошу, вже зайняла свої місця і провести е, перше засідання лічильної комісії для оголошення результатів депутатам. Відповідно до статті три чотири чотири Регламенту роботи Вільнянської міської ради, розпорядження міського голови від нуль п'ятого нуль третього двадцять п'ятого номер шістдесят один Р про скликання сімдесятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання вам пропонується порядок денний, який щойно розглянутий на е, засіданні, спільному засіданні постійних комісій. І е, е, пропонується наступний регламент роботи сесії по питанню порядку денного до п'яти хвилин, для виступів до трьох хвилин, для зауважень та пропозицій до двох хвилин. Не заперечуєте проти е, такого регламенту? Дякую. І звертаю увагу депутатів на дотримання регламенту стосовно запитань доповідачу і виступів. Прохання питання і виступи здійснювати біля трибуни. Якщо лічильна комісія готова, прошу ваші результати першого засідання.
Протокол номер один засідання лічильної комісії сімдесятої позачергової сесії Вільнянської міської ради восьмого скликання. Присутні депутати Дончик, Щеглова, Сіненко. Порядок денний про обрання голови і секретаря лічильної комісії шістдесят сьомої позачергової сесії міської ради восьмого скликання. Слухали Дончик депутата, вирішили обрати головою лічильної комісії депутата Сіненко, обрати секретарем лічильної комісії депутата Щеглову.
Так, дякую. Шановні, перед вами порядок денний позачергової сесії. Чи є зауваження до порядку денного, доповнення, зміни?
Нема.
Немає. Всі питання розглянуті на спільному засіданні постійних комісій, тому пропонується провести голосування і прийняти даний порядок денний за основу і в цілому.
В цілому.
Депутатів прошу підготуватися, лічильну комісію провести голосування.
Мусієнко, Банделюк,
За.
За.
Білоконь, Демченко, Дончик за, Кононенко, Кос, Литвиненко, Морозов, Мігрей, Петрів, Сіненко, Текуч, Хмара,
За. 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 За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблуновський.
За. сімнадцять за.
Прийнято порядок денний за основу і в цілому. Отже, переходимо до розгляду порядку денного сімдесятої позачергової сесії. Розглядаємо перше питання про звернення депутатів Вільнянської міської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Доповідач Світлана Шраменко, секретар Вільнянської міської ради. Будь ласка.
Так, шановні депутати, вам пропонується проект рішення про звернення депутатів Вільнянської міської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Я пропоную зачитати текст, а тоді...
Світлана, ну там ми ознайомилися.
Ні?
Читались, так.
На комісіях розглядали.
З текстом ознайомлені, на комісіях всіх розглянуто текст звернення. Чи є необхідність зачитувати?
Ні, ні, скажіть, а цей текст вам прийшов чи самі готували?
Немає. Самі все
А звідки прийшов?
Я про...
Він ходить, не ходить.
Ні, ну мо- може десь десь це. Я просто к чому, що от воно масло масляне.
Ви чимсь не задоволені?
Ні, написано все там, я просто масло масляне там. Все, на, в принципі, на першій сторінці все написано. Можна було і, і оставити це.
То ж політична заява.
Да, воно все.
Ні, ну політична
Все.
Почалося з Харкова, в Харкові прийняли і далі
завжди масло масляне.
Шановні, давайте
пішло по
Давайте
конкретно.
Конкретно.
Давайте конкретно.
проголосуємо, а там
Е, які зміни, е, доповнення до самого тексту?
Ні, ну нема, да.
Немає. Чудово, немає ніяких змін, доповнень.
Я, я просто що ви.
І перед вами проект рішення. Є зміни, доповнення до проекту рішення?
немає.
Немає. Пропонується прийняти даний проект рішення за основу і в цілому. Не заперечуєте?
Ні.
Прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Бантелюк.
За.
Білоконь. За. Демченко.
За.
Дончик за. Кононенко.
За.
Кот.
За.
Литвиненко.
За.
Морозов.
Да.
Нігрей.
За.
Потім вверху йде.
Петрів.
За.
Все виключу.
Сіненко.
Можна було проще його написати.
Пекуч.
За.
Хмара.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблуновський.
За.
Так, шістнадцять за, один утримався.
Так, е, прийнято питання, прийнято, дякую. І переходимо до розгляду наступних питань. І повідомляю вам, що від постійних комісій надійшла пропозиція про застосування пакетного голосування. Прошу депутатів е, підготуватися і лічильній комісії е, е, провести голосування щодо, е, щодо застосування пакетного голосування. Прошу.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Білоконь.
За.
Демченко. За. Дончик за. Кононенко.
За.
Кот. Литвиненко. Морозов.
За.
Нігрей.
За.
Петрів. Синенко.
За.
Текуч. Хмара.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблуновський.
За.
Так, у нас ще прибув один, один депутат.
Ми за пакетне голосування. Е, Давайте.
Не проти? Ви не, ви не
Не, не проти, не
Ви
проти, так.
проти.
за, так?
За.
Так.
За.
Ще прибув один депутат.
Угу.
Тобто нас депутатів сімнадцять.
Так.
сімнадцять. Так, за вісімнадцять.
Прийнято. Шановні, від постійних комісій надійшла пропозиція щодо включення питань за номерами два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Включити до пакетного голосування. Е, хто за дану пропозицію, прошу провести голосування. Ні. Е, прошу провести голосування. Прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Білоконь. Демченко. Дончик за.
За.
Кононенко. Кот.
За.
Литвиненко. Морозов.
За.
Нігрей.
За.
Петрів. Синенко.
За.
Текуч.
За.
Хмара.
За.
Шпитальов.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблуновський.
За.
вісімнадцять за.
Прийнято рішення. Шановні, перед вами проекти рішень всі, всіх питань, віднесених до пакетного голосування. Ви всі ознайомилися з ними, проведені на постійних комісіях спільних засідання і е, приймаємо е, проекти рішення всіх питань, віднесених до пакетного голосування. За основу пропоную і в цілому.
І в цілому.
Не заперечуєте? Прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Білоконь.
За.
Демченко. Дончик за. Кононенко.
За.
Кот.
За.
Литвиненко.
За.
Морозов.
За.
Нігрей.
За.
Петрів. Синенко.
За.
Текуч.
За.
Хмара.
За.
Шпитальов.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблуновський.
За.
вісімнадцять за.
Прийнято за основу і в цілому проекти рішень віднесених питань до пакетного голосування. І ми розглядаємо питання номер чотири про внесення змін до програми розвитку освіти Вільнянської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням міської ради від двадцять п'ятого нуль п'ятого двадцять третього року номер двадцять один зі змінами. Доповідач Лариса Ганова, начальник відділу освіти та культури Вільнянської міської ради. Шановні, є необхідність доповідати?
Ні.
Немає. Чи є запитання?
Немає.
Чи бажає хто виступити з даного питання?
Ні.
Немає. Тож пропонується, якщо немає зауважень до проєкту рішення, пропонується прийняти проєкт рішення за основу і в цілому.
І в цілому.
Не заперечуєте?
Ні.
Прошу провести голосування.
Мусієнко.
За.
Банделюк.
За.
Білоконь. Демченко. За. Дончик за. Кононенко.
Утримався.
Кот.
За.
Литвиненко.
За.
Морозов.
За.
Нігрей.
За.
Петрів. Синенко.
За.
Текуч.
За.
Хмара.
За. Да, да.
Шпитальов.
За.
Шраменко.
За.
Щеглова.
За.
Яблуновський.
За. сімнадцять за, один утримався.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду десятого питання.
Дякую.
Про внесення змін та доповнень до рішення міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер один про бюджет Вільнянської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами та доповненнями. Доповідач Ольга Білая, начальник фінансового відділу Вільнянської міської ради. Шановні, є необхідність доповідати?
Нема. Нема.
Немає.
Ну, тут, тут по, по определенным пакетам.
Е, будь ласка, е, запитання, е, погоджуєтесь, Сергій Іванович?
Да, тут
Запитання, відповіді, можете виступ, будь ласка.
е, в мене питання з приводу от розмітка дорог тут чотириста тисяч. Е, як оці чотириста тисяч появилися?
Це ще бюджет як формувався.
Затверджена програма нами.
Ми туди заклали, так?
Ще в жовтні місяці минулого року ми затвердили програму на цей рік, відповідно, там є захід. І знову ж таки, це роботи, які проводяться кожного року.
Я просто спеціально по цьому поводу <clears throat> е, забивав і дивився по фірмам, які предлагають це і Укравтодор, там, і всі багато-багато-багато фірм. Е, у них іде квадратний метр, квадратний метр е, оцієї м, нанесеної розмітки. Е, ну, максимально це двісті гривень.
Шановні, е,
Так.
двісті гривень. Погонний метр вісімнадцять гривень.
шановні, ви можете перевірити калькуляцію за минулі роки, ви маєте на це право підійти в бухгалтерію, взяти, е, і ви роз- зрозумієте, що у нас е, додатково додаються ще пішохідні переходи.
Да, я просто, ну, чотириста тисяч, ну, куда? Я це все...
Е, от, е, осьова лінія, ми ніколи її не завершуємо до кінця, а вона повинна бути хоча б до кінця, не до половини вулиці е, Соборної, а до кінця, е, бо це центральна е, практично вулиця для проїзду транспорту.
Ну,
Ми її, е, нас не вистачало коштів. Зараз додаються е, ці. Е, відносно виконавця робіт, е, не придумаю я, не придумаєте ви, кого ми будемо обирати. Тому що це, це тендерні закупівлі на виконавця робіт, е, проводяться е, відкриті торги на виконання замовника.
я понял.
Хто менше дасть, хто якісніше зробить, хто в терміни стислі зробить ці роботи, е, вирішується доля е, в, е, не в ручному навіть режимі.
Ну, я, например, за те, щоб там дать, ну, двісті тисяч.
Що? Е, в- е, Шановні, ми за двісті зробимо півтора пішохідних перехода для наших школярів.
Ну, чотириста.
двадцять четвертий рік триста сорок тисяч ми вже заплатили за проведення роботи.
триста сорок тисяч.
А в цьому році додаються. Я вам нагадую, що ну, звернення із року в рік до нас е, по зупинці по вулиці е, Соборній е, в районі жовтих будиночків, які ви знаєте, да? От е, бабусі там приходять, і ми зараз е, дуже тісно займаємося цим питанням е, установки там е, зупинки. Е, І, е, а значить, треба ще е, асфальт покласти, а значить покласти пішохідний перехід і так далі.
Конечно. Асфальт.
Ну, знаєте, можна із двохсот сім шапок пошити, ну, отаких невеличких, Сергій Іванович.
Бордюри. Я понял, я понял. Ну, я просто подивився, ну, даже
А як ви можете оцінювати? Ви знаєте об'єми наші? Ви подивіться будь-яку документацію за будь-який рік, зайдіть в бухгалтерію, подивіться, скільки коштує квадратний метр, да, скільки прокладено.
ну, скільки кілометрів проложено. Ні, я, я ж подивився максимально.
Все це прозоро, викладено на прозоро, все це нічого не приховується. В порівнянні з сумою, те, що задавав пан Буркот на е, засіданні. Шановні, сума на дороги, це додатково ми додали триста з чимось, там п'ятсот уже є.
Ні, я, я за це не это.
Тобто і цього буде мало. Якщо у нас буде перевиконання, ми ще й на наступний місяць будемо додавати на дороги. Тому що дороги наші прийшли в неприглядний стан. В зв'язку з тим, що возяться, іде габаритна техніка, військова, це і гусенична, і дуже великогрузна техніка. І в нас просто дороги, у нас таких дорог в такому стані, як під час війни повномасштабного вторгнення, не було.
Давайте перекинемо на ямочний ремонт ще.
Більше.
І не зробимо пішохідних переходів, Сергій Іванович.
Так откуда перехід?
А двісті тисяч хватить на пішоходів.
Откуда ми ж, ну як треба, на пішохідні,
Не хватить, триста
Не хватить.
кажеш, не хватить.
сорок минулий рік, шановний. Якщо ми не нанесем, не нанесемо розмітку, ми з бюджету, я вже обіцяю, що тепер вже з бюджету, не з кармана міського голови чи заступника. Виплата буде, е, не дай Бог, що трапиться на пішохідному переході, який не, е, не позначений е, на початку, там, після сходження снігу, на початку е, чи в кінці весни, то ми відповідальність несемо за, за цю разом з вами, за життя наших дітей, дорослих, малих дітей.
Ви знаєте, що
Давайте голосувати.
Давайте, да. Хто голосує?
Шановні, є ще питання?
Немає.
Немає. Перед вами проект рішення пропонується прийняти за основу і в цілому. Не заперечуєте?
Ні.
Прошу провести голосування лічильній комісії.
Мусієнко, Пантелюк,
За.
За.
Білоконь, Демченко, Дончик за, Кононенко,
Такі це.
За.
Кот, Литвиненко,
Утримався.
Морозов, Нігрей, Петрів, Синенко, Текуч, Хмара, Шпитальов, Шраменко,
За. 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 За.
За.
Щеглова, Яблоновський.
За. сімнадцять за, один утримався.
Рішення прийнято. Шановні, я дякую, ми розглянули всі питання сімдесятої позачергової сесії. Якщо немає зауважень до ведення сесії, то сімдесяту позачергову сесію восьмого скликання Вільнянської міської ради оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, шановні. Послухайте оголошення. Я прошу. Е, Зараз тут працює лічильна комісія для оприлюднення результатів голосування е, і повідомлення е, по всіх рівнях оприлюднення нашої сесії, бо ведеться відеозапис, е, знаєте. Е, А земельну комісію я прошу пройти зараз е, в кабінет міського голови для проведення е, постійної комісії, земельної комісії попередньої е, до сесії, яка відбудеться двадцять шостого е, березня. Дякую всім, до перемоги.
Іван.